Ой, ти що, ти що, яка краса. Будуть якраз митися, бо ще такі брудненькі. Заряджатися, митися, а воно вже стоїть ще чорний. Ай. Опс. Дивіться, який він маневрований. Да? Ну тут розворот насправді дуже класний. І розгін. Хоча це в нас який задній привід. Це ультракомплектація. Тут запас ходу розрахований 621 км. Якщо повний привід, є такі також електрокари на повному приводі в дорозі, тоді буде запас ходу до 550 км, батарея в них 82 кВт літієва. От, і ось вже чорненький помитий стоїть. Ці вже всі автомобілі продані ще з дороги, але багато різних в різних комплектаціях Юніксів їде. Це ультракомплектація, є більш базова комплектація на задньому приводі Pro за дуже класною ціною, і є повнопривідна версія, Max називається. Ось, заряджається. Тому, кому цікаво, звертайтеся, номер телефону є в шапці профіля, можете також переглядати наш сайт, там є всі дати поставок і актуальна ціна, яку ви можете також там прочитати, побачити.